Всім доброго дня. Ми десь у лісі. Десь ото туди дорога на будки. Це нас сюди послали по терен. Ну, терну ми не збирали багатенько. І терну тут нам так і казали, там страшне, скільки його так. Дійсно, напали ми на кущі такі крупні, нарвали, стали з чоловіком з обох боків, і то обірвали ті кущі, і ще там на верхівках позалишалося, і ми вже понабиралися. Будемо заливати горілкою. Це дуже смачна вещь. Отак із цукром, терен, це обалдеть. А це ж їдемо, а тут стоять по дорозі, стоять машини. І це ж грибники. Боже, і це чоловік попер. Оце хай заблудиться там, оце завіз мене кудись. Я не знаю навіть, де це. Оце думаю, він зараз так пробіжить і тут гриб йому скокне у карман. Я не вилазила, не дивилась, бо я з висоти свого зросту я не бачу. У листя, отуди толку з того. Це хіба що навкарачки нагинайся і прилупуйся. Інакше я не бачу. А вони ж ще маскируються під листочок, під пеньочок. Ну, машин дуже багато. Стоїть отак на узбіччі, це їдемо, їдемо, стоять і грибники ходять. Ну, ось походи. Зараз ще, мабуть, кудись проїдемо, там походи. Це ми їдемо з Недригайлова. А по що ми там їздили сьогодні? А, по личинку до дверей, до замка купили личинку. Ну, оцю ж замочну скважину. Чи як вона? <laughs> Виліз як <laughs> лісовик який. Хліба купили. А що ми ще купляли? А я тоді розпаковку покажу. Нічого такого, ми якось на пару минут заскочили в Недригайлів. Нема. І навіть сліду.
Для білих не то травою закрити.
Красивий лісок осіння. О, і тут же це ж дубки, да? Чуєш, а то далі дерева, то такі оці як їх, осики якісь.
Все.
Як?
Усе.
Усе, та як то вони так дуже як насаджені, прямо один в один. Я ще такого лісу не бачила. Ага, оце на коровинці, да? Оба. Мене кінь сюди, я заблужусь.
Інтересніше, немає.
Ну так став, встань, полазь.
Давай.
Ах, і скільки падає дерев, да?
Ну, зато тут дорога яка гарна.
Нічого, що це перекресток був, там же воєнна часть була.
А це тут глина, так? А нам глини не треба, надовбати кудись. У нас мішочок є. Правда, лопату ж ніхто не кинув. Вона яка красива. Ух. <laughs> Надо сюди. Оце Коровинці вже?
Січ.
Ну, Січ, да. Надо сюди ми ще приїдемо. Слухай, візьмемо лопату і приїдемо.
А тут січани вже видно.
А, ну да, під хатами, считай. Які гарні ліси в Сумській області такі красиві. Яма впереді знову. О, яке, зараз захлібнемося так води. Ух.
Море є.
Дерева. Стань, подивись, може, маслята там наросли.
Зонтики де.
Ух ти, які, а то їх хтось покидав, да?
Угу.
Ой, тут, блін, ще й встрять можна, господі. Боже, переляк. Розганяйся. Я вилізла. Яка красота! Який тут ліс красивий. О, Боже. Чого так шумить? І верхівки хиляться, і хмари біжать. І в мене прання дома висить. Відрізав вухо і попер кудись. Жує ухо, йде з ножом. А я бачу ось гриб. <laughs> А я бачу, що це маслятка. Маслятка. О, скільки їх, це щось, якісь поганочки. Да? Він попер. А тут прямо ось біля машини грибчик. Це та, що кричить, я не добачаю. Ось скільки їх тут таких. Це ж, може, вони теж їстівні, я не розбираюсь у цьому. Ні грама.
Маслюк. Десь чоловік подався. Куди ти подався? Вже його й не бачу. Побачив мій гриб, сказав, що це не маслюк. Якийсь боровичок. Ой. Красиво тут. Я б тут днями сиділа, так аби заїхати і сидіти. Тільки щоб не ходить. Ні, ходить, ото гриби збирати, це не моє. А так сісти і дивитися на природу, пов'язати. У лісі пов'язати. Де ж ще пов'язати? Ой, а це пішов, блін. Він ото як заходить із зони видимості, я починаю панікувати. А воно десь там мелькнув. Де він? Ага, вон десь бігає. Ну, пішов вже кудись. Іди ж уже сюди. Може, мені так ось шукати, ось приближати гриби. Чи чоловіка <laughs> приближать. О, зараз буде йти сюди. Бо щось хмариться. Це ще ми дуже далеко від дому. Це ми за Коровинцями аж. Ну, зато терну нарвали. Ой, це ж благодать. Який тут казковий ліс. Десь чоловік гриба побачив, аж тормознув, каже, блін, гриб стоїть і жде. Які повалені дерева. Отут які хащі, тут, мабуть, люди взагалі не бігали, не пробігали мимо. Ой, яке. В кого газу нема, чого дров не збираєте. Ой, яке б вообще. Там це чуть заїжджали так взагалі, як ото хоч фільм жахів знімай. І тут захаращене яке. Це за Коровинцями, це дорога в Коровинці. Ось дві сосонки комусь мекнуть на голову колись.
Яке хащі. Тут, мабуть, грибів повно. А грибами пахне. І ось похилиті які. Що ж вони тут у тіні, вони тонесенькі і хиляться від кожного вітра. Щось несе, щось несе. А ну ж покажи, що тут.
Казала, що біле, воно зонтики.
А, зонтики. Нам треба якийсь пакет чи коробку на їх. В тебе нема.
Так кажу, на всі кончили.
А ну покажи красиво. Та кончились усі пакети. Ух ти, які. Будеш обрізати.
Угу.
Хіба що зараз я подивлюся з мисок, за тих візьму пакет. Розпаковка в машині. <laughs> Це чого я розпаковую? Зараз покажу. Це ж поки треба пакети на гриби. Він тут забрав. Тут у мене були тарілочки. Ось. На пельмені. Ось такі. І вони були переложені пакетом. І він пакет собі забрав. Боже, які гарні. 72 гривні. Це я таки купляю, кажу чоловіка, тобі не треба. Він каже, там у нас є. Я кажу, а дома? А, ну дома, а для чого так? Ну кажу, я особисто я беру таке пельмені їсти. Я люблю пельмені їсти. Ну не те, що люблю, а хочу. Захотілося мені їсти. Оце пельмені, вареники з такої макітрочки. Ось. Він так позиркав, каже, ну, мабуть, і мені треба. Таке, якщо будуть пельмені, то треба. Так, і оце мені треба. А, ця клейонка була збоку положена, і щось так продавщиня, як попав, її завернула, не підровняні кінчики, як попав. Оце я розвернула, щоб підрівняти і положити між цими мисками. Яка гарна. І там багато було, це у Вісті у підвалі, у Недригайлові. Красиві були різні, дешевші, меншенькі, більше, дорогше. Так, 72 гривні, я сказала, да? Зараз я це зверну, цю клейонку. А клейонку я купила, вона така новогодня, по 70 гривень. І думаю, хай буде. Бо так обично вона якось як пропадає, десь чи поріжеться, чи що, а потім я не завжди її побігла і купила. То, щоб про запас, отак лежав десь відріз.
Така новогодня. Гарна. Так, отакого хлібчика купили. Це ми чисто купили, щоб його, цей чоловіку так подобається мені, щоб маслом намазати і з чаєм, з таким крепеньким чаєм, і з солодким. Бутербродчик такий, так хлібчик чорний з маслом. Ой, це балдеж. Ось я тут майже всю розпаковку покажу. Пушкарівський. Посипаний він коріандром. Так, оце ще що купили. Свинячі уші з таким ось лобом. Ось уже чоловік ходить, гриби збирає, вже вухо відпанахав, оце з'їв. Гриби збирає, ухо їсть. Виліз із лісу, леший. Так, ціна, я сказала, по 120 гривень за кілограм. Оце на чи 98 гривень, чи якось так. За два вуха. Тут охрана ось яка. Ну, який песик. Що? Так, он гриб. Зараз приближу, ми прямо тут побачили його. Воно. Оп. А ну покажеш, який. Ти заховав? Отак їдемо він прямо.
Я знаю.
Ух, який. І воно. І там, може, ще де є. А чого він ленінградський?
Зараз побачу, як буде переїжджати.
О, Господи. Ух, яка вода. Ух, яка. А, о, боженьки, яке ж.
Блядь.
Бляха, муха. Действительно.
А, все легше було б на ньому.
О! Ого, це тут така дорога тепер буде.
Да.
То дядьки рибу ловили, да?
Угу.
О.
Тут молоднячок.
Ще десь стать. Ото молоднячок, папка, давай, молоднячок.
Молоднячку може бути.
Та тут, я думаю, людей багато. Ой, дивись, не... там яма. О. Іди, паникай. У нас якось нема нічого їсти. Ото ти хоч вухо гризеш, а мені хоч бери хліб їж. Недовго ж.
Ой. Це ми тепер оце час тягнемо, тому що в нас з 2 годин і до 16:30 не буде світла. Так ми тепер оце тиняємося. Зараз 13:30. Це виходить, якщо зараз кинутись додому їхати, ми саме приїдемо і виключиться світло. І тепер ми це в один ліс, у другий. Ой, які красиві там з тої сторони. Яка красота. Воно. Ще кажу, в всесвіт треба заїхати, кави попити. І сьогодні погодка така, дощу нема. Машина є. Отак чоловік поїде і засяду я отам дома, як пічкурь. І світу білого не побачу. Який вітер. А так взагалі холодно, вітер холодний. Ще і собі якось вилізти. Продовжуємо розпаковку. Лимони по 150 гривень. Мабуть, різних завозів, бо це такі м'які-м'які і пахучі. Ой, мені ще взяти лимончик їсти. Бо я їсти вже хочу, а це якийсь недозеленок. І він не пахучий. Ну, отакий був один, а отаких ціла куча в ящику. Ось два взяла. Це ж ось хлібця чорного взяли, масло є, чай дома є. Заваримо так з лимоном натовчем і наїмось. Да, мені нічого їсти. Ото терен можна зараз поклювати десь у багажнику, лимон пожувати, хлібчик. Навіть води нема у машині. Це була у чоловіка завжди вода є у машині. А я її останнім разом ось пила-пила і кинула собі в пакет і занесла в хату. Тож нема в нас і води. Боже, тільки що таке пролетіли, отак дорога, дорога, потім ґрунтова, ями по коліна. І їдемо. <laughs> Боже, і грязь. Оце нема ні асфальту, ні каміння, це чисто грязь, ями такі, колії такі здорові. І нас як понесло, я очі, <laughs> кажу чоловіку, то як нас понесло, я очі закрила. Він каже, ага, рота відкрила. Усе так страшно, отак машина як пливе по волнам. Я думала, ми і не виїдемо.
І він з одного котловану вирулив, проїхав тут другий <laughs> котлован теж понесло нас десь. А там дядько навпротив так велосипедом їхав, стоїть і дивиться. Я це думаю, не дай Бог зараз так, що машина так заглохне чи десь встрянем. Там вилазить, це по коліна. У кросовках по коліна в грязь, і потім що робить? Толкать ту машину, що робить там, його, господи, виплили. Я, мабуть, посивіла. Каже чоловік, оце ще, каже, переляканець. Тут ми по таких дорогах чуть не кожен день їздили і виїжджали. А воно сидить, каже, очі закрило і верещить. Та то жах. Я би знала, що тут таке, не поїхала б. Немає ні цукерки, нічого. Я ж так зголодаюся, з голоду спухну. Далі розпаковка. Оце таке ми купляли. Личинка в замок. А скільки вона коштує? Оце 240. Щось таке незрозуміле. Оце збрали зразочок свій. І таке купляли. Це у Волкова у магазині. Дістала хлібчик уже їм, бо я вже голодаю. <laughs> Цукерки у мене були у карманах, у кишенях. Ну вони без начинки, вони такі галіми смакталки. Я думаю, нічого, з хлібчиком їм. То й думаю, ну не може ж бути, щоб у чоловіка нічого не було тут у бардачку. Я знаю, в його тут може щось бути. Ну і ось, будь ласка, отак засунуте. Що де стукає? Он де явився. Явився. Нема нічого?
Ні.
А що то стукало, то ти?
Не знаю.
Оцей снікерс можна їсти? Можна. Бо я тут уже... Щось стукає десь. Тобі дать хлібці? Хліб обалденний. А що ти вже? Їдем, їдем. І знов бачимо гриб. Прямо у вікна кидаються. О, зонтик. Парасольки. У нас їх називають, їх жарять. Вони як куряче м'ясо. Дуже добрі.
Пішов, каже, ще пройдусь. Ну, можна. Я підкріплюсь, <laughs> з голоду не спухну. Можна ще походити. Оце отуди далі. Далі отуди. Там дуже багато цих парасольок. Там уже вони рвали. Хлібчик який добре. Десь хтось пиля щось. Ой, стоп, не туди я збільшую. Так, ми дома. Не заїжджали нікуди в ліс. Щось так поморилося. Кажу, хай там і світло виключить, хай там і що хоч. Все, вези мене додому, я вже не можу ходити. Ось приїхали. Оце стільки терну назбирали. Це нам хватить набагато. Сюди тоді гриби принесеш. Боже, скільки. Так, а це купили на базарі сливи. Сливи по 50 гривень, тут кілограмчик. Оце нам продавець слив розказав, де росте терен. Він зам Коровинське показав нам, де росте терен, і ми туди поперли. І це стільки назбирали, це багато. Це горілкою буду заливати. Це дуже смачне буде наливочка. Так, і грибочки. Оце у нас такі, ми такі їмо. Парасольки, парасольки. Парасольки їх називають або зонтики. Їх отак ножки викидаються, а самі шапочки у яйце обмакуються, потім у муку і смажаться. І точне курине м'ясо по смаку таке, як куряче м'ясо. І ось мій один. Оце ж каже чоловік, що новичкам да дуракам везе, <laughs> щастить. Отак вийшла познімати деревця і під ногами на тобі грибочок. Ну, тут так нічого так посмажить. А сливи недобрі. Ось тільки що одну з'їла. Ну як недобрі, вони ніякі. Ну це кажуть, привозні, якісь, може, турецькі, ну з нашими не зрівняти. Яке красиве листя. З вікна так дивлюсь, любуюсь. Це від шовковиці. Так, не намокло моє. Мій коврик кухонний. Знять його, бо щось хмари ходять кругами.
Так, чоловік насмажив мені. Це він цим займається. Дуже добре. Ось такі вони, як їх розламати. Це спочатку цей грибочок у яйці обкачується, потім у борошні і смажиться. І з картоплею. Ну, взагалі. Так, що ти, фокусуйся. І мені дуже добрі і чуть-чуть пересолені. Мені пересолені це нічого. А чоловік пересоленого не любить. Ну, це він робив. Дуже добре. Тільки чуєш, коль пересолені. Ну, мені то пойдеть. Мабуть, ото на самий гриб не треба було солі. Ну, так, взагалі, обалденні.